Війна може вийти за межі Сходу та Півдня. Цією заявою ошелешив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв. Він зазначив, що такий сценарій стане можливим за умови, якщо Росія продовжить збільшувати виробництво зброї та вдосконалювати технології за допомогою своїх союзників.
Ми за допомогою наших партнерів, отримуючи від них засоби протиповітряної оборони, протистоїмо Російській Федерації їхніми ресурсами. Треба розуміти, що скорочення допомоги реально вдарить по нашій обороноздатності. Але ми будемо боротися тим, що є.
За словами українського генерала, небо над Україною нині захищають західні системи протиповітряної оборони, у яких є критична перевага над радянськими. Наєв наголосив, що технології критичні. Якщо старій радянській техніці на ціль потрібно витратити сто снарядів, то західній треба значно менше. Потреба вимірюється цифрами менш як десять. В свою чергу в НАТО неабияк занепокоєні ситуацією вздовж всієї лінії фронту. Попри це, на думку генерального секретаря Єнса Столтенберга, Україна досягла неабияких успіхів, оскільки Росія несе численні втрати як у особовому складі, так і у техніці.
Between Hamas and Israel has led to uh, losses on uh, the Russian. Uh, all allies agree that in the midst of war, uh, uh, full membership is, is not uh, possible.
У підсумку ми бачимо велику поразку Росії. Вона не досягла стратегічної мети контролювати Україну, а українці досягли багато.
But of course, we will continue to uh, look into to address how we can uh, uh, move uh, uh, Ukraine and, uh, and NATO even closer together, as the Washington summit.
Ще раз, це вирішувати Україні. Наша відповідальність – поставити їх у сильну позицію. Тому я вітаю підтримку союзників, яка триває.
Нині в Альянсі мають погодити план рекомендацій щодо реформ, які потрібні Україні для вступу в НАТО. За словами Столтенберга, союзники бачать Україну членом Альянсу. Втім, це станеться не раніше, ніж закінчиться війна.